Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про нашу Дейзі. Це порода Цвергпінчер. Їй вже практично 5 місяців. Взяли ми її з міста Кременчуг, Полтавська область. Взяли дуже рано, десь приблизно було їй місяць. І почали привчати, навчати і знайомитись з цією породою. Що можу сказати? Порода дуже активна, вона дуже любить уваги, дуже не любить залишатися сама вдома. Грайлива, енергічна, весела. Я не знаю, ну, з нею не буде сумно. За цей час привчили її до пелюшок. Вона вже сама ходить на пелюшки. 5 місяців вже все розуміє. Команди. Це, наприклад, до мене. Поруч розуміє команду. Знає, де її місце. Лежати, сидіти, дай лапу. Ці всі команди вона розуміє. Вона дуже легко привчається до, ну, як сказати, дуже легко привчається до команд. От, і легко привчити дресирувати. От, вона дуже розумна, розумна дівчинка. З приводу годування. Годуємо ми її десь приблизно 3 рази на день. От, ще не перейшли на дворазове питання. По 30 грам зранку, в обід і ввечері вона з'їдає. Зараз намагаємось привчити її, щоб вона ну, ходила по своїх справах на вулиці. По великому в неї це виходить, а от по маленькому ще боїться. Так що намагаємось. Годую я її зараз зранку за 20 хвилин перед тим, як вийти на вулицю. Так само в обід і ввечері. Ну, що вам скажу про цю собаку? Це скарб. Чорненький, такий, вушка такі гарні. А, і ще з приводу вушок. Хотіли ж, думали, як, типу, дивилися про цю породу і що їм обрізають вушка. І в останній момент там закон же ж вийшов, що не можна. І вирішили, що не будемо обрізати, залишиться в неї такі локатори. Зараз ходить вона на поводочку, тому що підбирає в нас, підбирає. Привчаю зараз команда можна, не можна, фу.
А так, все, що можна ще сказати про цю собаку? Дуже грайлива, енергічна, весела. Ну, не знаю. Ну, це справжній, справжній друг. Вона буде вам постійно приносити радість, улибку. І ви будете в гарному настрої. Іноді не в гарному настрої. Так що такі от справи. І ще хочу сказати, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Напишіть якийсь комент, яка у вас порода собаки, як вам з нею. От, ну, коли вона була маленькою, які були у вас складнощі. Поставте лайк, напишіть коментарі, підпишіться на канал. Буду вам вдячний. Всім гарного дня, до побачення. З вами була собачка Дейзі. Пока.